От, пан Євген пише. Для оздоблення фасаду, знак питання. Як виробник оздоблювальних матеріалів навіть не знаю, що запропонувати. Значить, хто не знає фірму Stone Pepper, <laughs> камінь і папір перекладається, знайдіть, будь ласка, подивіться, яку продукцію робить от пан Євгеній на сьогоднішній день. Гнучкий камінь. Така технологія. Вперше я про неї чув ще працюючи по найму, і дуже багато нарікань було до тієї продукції. І, звісно, за цей шлях, за 20 з хером років, ця технологія, вона пройшла багато-багато-багато інтерпретацій. І так як я з паном Євгеном товаришую, ми спілкуємось і поважаємо один одного, я чудово знаю, от скільки ентузіазму, скільки енергії Женя вкладає в цей матеріал. Зайдіть на сайт Stone Pepper. Давайте я вам, а що, прорекламую. <laughs> Давайте сюди цього тунеядця. На світ Боже витягнемо. Ось пан Євгеній. Тобто торгова марка Stone Pepper, можете зайти на його сайт, знайти в соціальних мережах, от, і подивитися на цю продукцію. Значить, дуже багато проводиться експериментів, тому що в залежності від того, з чого ми робимо склад цього матеріалу, він буде мати різні властивості, різну стійкість до ультрафіолету, до морозу і так далі. Тому, звісно ж, що ми можемо назвати матеріал сучасним, тому що рецептура, вона міняється, вона не стоїть на місці, але для мене, як для інженера, це просто технологія, розумієте? Тому що я вважаю так, що за якість своєї продукції повинен відповідати виробник, тобто, щоб вона довго слугувала на фасаді. А для мене, як інженера, котрий формує системи, нема значення, яка там рецептура, нова чи стара, це, по суті, одна та й сама технологія. Тобто матеріал з низькою паропроникністю, матеріал, котрий має радіус вигину, кожний склад по-різному, різний радіус вигину там, і так далі, розумієте? Різні виробники силікону, акрилу використовуються для різного призначення, тому різна ціна у цього матеріалу. Але я б не клеїв сюди сучасна технологія. Це просто технологія, котра розвивається, котра постійно змінюється, покращується і так далі. І це тільки завдяки ентузіазму Жені, все. Ну, от його внутрішня оця, от, знаєте, совість, відповідальність, от його розуміння, що потребується вкладення грошей в розвиток, в матеріали. От тільки це дозволяє рухатися цим технологіям. І виробників насправді багато, і північний сусід теж дуже сильно конкурував. Так, дякую за запитання. Біжимо далі.